Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу — кола. Ось дивіться, я зараз бачу, що заходять в коло з лівим показчиком. Ось виходить з правим. Я хоча б розумію, хто на коло піде, розумієте? Ось чувачок заходить з лівим показчиком. Красава, виходить з правим, розумію, заходить з лівим. Виходить з правим, заходить з лівим, виходить з правим, заходить з лівим. Я розумію, що він в коло, а не на перший з'їзд. Виходить з правим, розумію, що він зараз на перший з'їзд поїде. Ось для кого вони включають лівий показчик при заїзді в коло. Хоча вони були там в крайньому лівому положенні, ну, наприклад. Тобто мені при вході в коло цікаво, куди він там поїде. В коло він війде і мені його треба пропускати, чи він поїде з кола. Я теж вімкнув лівий показчик. Це я маякую он тим, хто буде заходити в коло. Нікого немає. Тепер вмикаю правий показчик. Це я маякую ось цим і подивляюся в праве дзеркало. Немає нікого. Тобто мені дуже хочеться, щоб заходили в коло з лівим показчиком. Я тоді розумію, машина, яка їде на швидкості, вона залетить в коло чи зійде з нього. Розумієте? От зараз я їду собі і вмикаю лівий показчик. Я буду заходити в коло. А сам подивляюсь, чи там хтось буде заходити, чи ні. І он я дивлюсь, з лівим показчиком іде, більше нікого немає. А я маякую он тим своїм лівим показчиком. А тепер маякую, що я на найближчий з'їзд поїду і схожу собі з кола. Друзі, продовжую рух по колу. І так, я з лівим показчиком. Дивлюсь, коло вільне. І я зараз цим лівим показчиком, зайшовши вже на коло, маякую оцим ребятам, що я тут сюди заходжу, а не можу з'їхати на перший з'їзд. При з'їзді, якщо ви не крайні праві, то звертайте увагу в праве дзеркало, чи немає по сусідству з вами. Бува того, хто продовжить рух по колу. І враховуйте, що той, хто правіше від вас, новачок, може їхати без лівого показчика, як за правилами дорожнього руху. І ви не знаєте, на якому з'їзді він буде з'їжджати. Бо він прям збоку від вас може бути. Взагалі-то не треба допускати, щоб ви їхали поряд з якоюсь автівкою. Треба її відпустити або випередити, щоб ви поряд, навіть по прямій, не їдьте так, щоб у вас поряд була машина. Якщо ви маєте якусь швидкість потоку, то або їдьте повільніше, або швидше. Зазвичай сама права смуга, вона сама швидка. Вірніше, сама права, вона сама повільна, ліва, вона швидше. Тож приблизно так і рахуйте.
Зараз знову буду заїжджати в коло і теж з лівим показчиком. Бо, ще раз, якщо я буду їхати швидше, ніж той, хто на наступному з'їзді, вірніше заїзді, в нього зайде, то він хоча б буде розуміти, що й до чого. Я з лівим показчиком маякую он тим, а сам подивляюсь на лівий показчик он тих. І я з лівим показчиком продовжую, маякую о тому, що я поїхав далі по колу, а тепер з правим з'їду. Тобто я лівим показчиком показую, що я продовжую рух по колу, а правим показую, що я буду з'їжджати. Тож, на мою думку, з лівим треба заїжджати. Якщо ви з будь-якої смуги заходите, заїжджайте з лівим показчиком. Ви два рази підстраховуєтесь. От, ви показуєте, що ви заходите в коло і не на найближчий з'їзд, а на якийсь наступний. І якщо ви не в крайньому правому положенні, от я вам зараз покажу, як явно не треба робити. Я буду заїжджати з правої смуги в коло. Якщо я це ще й буду без лівого показчика робити, то мене просто-напросто знесуть. Я буду це з лівим показчиком робити. Якщо це вийде безпечно, то можливо. Якщо ні, то <laughs> напевно не поїду.